Мене звати Надія Кухта, я займаюся продажами більше 15 років і хочу трошки висвітлити ту тему зараз. І хочу додати, що вона прямо пропорційно пересікається з вигоранням, тому що якщо немає якісної комунікації з людьми, з якими ти працюєш, то відповідно це і приводить до вигорання. Так, я теж загружу свою презентацію. Як ви думаєте, чи задавались ви такими питаннями? Як пояснити клієнту, що в нас дорожче або краще? Як пояснити, що в нас дійсно якісно, що клієнт не переплачуватиме за бренд? Я вам скажу більше. Якщо людина задається такими питаннями, то повірте, що та людина вважає, що клієнт дурень. Чому? Тому що це є перше і невірне переконання. Тому що клієнт точно знає, за що він платить гроші. Тому вірним буде сказати теза, як допомогти клієнту зрозуміти, що моя ціна дорівнює моїй якості. І це важливо. Важливо це зрозуміти. Все в нашому житті залежить від наших переконань. І тут буде моєю порадою виписати собі оті важливі переконання, що ми віримо, що заважає нам правильно комунікувати з нашими клієнтами. Тому як допомогти клієнту зрозуміти, що моя ціна дорівнює моїй якості? І тоді ти, якщо це зрозумієш, перевершиш очікування клієнта. Тільки сервіс додасть надбавлену цінність якісної послуги з високою ціною. Тобто, якою би якісною послуга не було, завжди супроводом йде сервіс. І тоді клієнт отримує якісну послугу плюс шикарний сервіс, і це дорівнюватиме підтвердження високої ціни і нічого більшого. Тут все просто. Чи задумувались ви над тим, що ви продаєте? Всі ми продаємо або товар, або послугу. Але насправді ми продаємо не послугу, а ми продаємо вигоду клієнту. Тобто, що більше отримає клієнт під тою покупкою? Це як маленький секрет. Якщо ми продаємо крем, то клієнт купує гарний вигляд, сяюче обличчя. Якщо я продаю страхування, то клієнт отримує спокій. І тут ще один секрет, який криється за цим.
Це і є додатковою перевагою. Тут треба зрозуміти, яку перевагу шукає клієнт. Тут якби треба дивитись в сторону клієнта, щоб зрозуміти, що важливо для нього. Ви маєте зрозуміти, що хоче клієнт, і що конкретно ви зможете дати клієнту після покупки, що він може отримати після покупки у вас. Є в нас ще одне таке складне завжди питання, що десь є дешевше і клієнт від нас піде. Та, це важливе питання. Але тут теж є важливі моменти, які не дозволять вам вірити в те, що клієнт від вас піде. Важливими є такі пункти, як чесність. Що мається на увазі під чесністю в роботі з клієнтом, в комунікації? Комунікація з клієнтом насправді теж має бути чесною. Тобто клієнт має знати, за що він має заплатити вам гроші. Бізнес є всюди. І ваш конкурент не піде собі в мінус, бо теж хоче заробити. І тут давайте бути чесними, якщо клієнт заплатить образно 100 тисяч гривень за послугу, а конкурент, який обіцяє дати дешевше і там включено all-inclusive, витратить під час надання тих послуг 300 тисяч, то звісно, що він буде шукати моменти, якби зійти з правильної роботи з клієнтом. І тут якби важливо це пояснити клієнту, тому що завжди за все треба платити. І треба знайти отой момент, який є чесним з вашої сторони, який дасть зрозуміти клієнту, чому там, де дешевше, не все включено. Хоча так і можна говорити, так і говорять. Важливими є так само вміння розрізняти і чути деякі деталі, які є фактами, і розрізняти, які не є фактами, які є припущеннями. Досить часто з нами розмовляють і клієнти зі слів вже почутого від конкурентів, узагальненнями, перекручуваннями, додумуваннями. Наш мозок створений так, що 50% інформації він почує, а наступних 50% він додумає з власного досвіду набутого чи бажання отримати чогось. Це якби важливо правильно донести інформацію на фактах клієнта, на мові клієнта, зрозуміти, що відповідає запиту клієнта. Тут якби треба дивитись в сторону клієнта. Важливо почути оцю конкретику, що він хоче.
Важливо також в роботі і переваги, і недоліки. Що я маю на увазі? При правильній комунікації, якщо ваш клієнт чує від вас тільки одні переваги, його це має насторожити. Чому? Тому що недоліки теж є, і про них треба говорити. Якщо він буде чути від вас і переваги, і недоліки, тоді це такий важливий момент, який дасть можливість довіри до вас. І ще один такий, якби не було таке цікаве твердження, але не тягніть завжди ковдру на себе у всіх випадках. Чому? Тому що не завжди той клієнт прийшов до вас, щоб це купити. Деколи він прийшов просто, щоб погрітися, скажімо так, як приклад. Не треба зрозуміти справжні мотиви. Чому саме він зустрічається саме з тобою? Що саме він хоче? Важливим також є не давати свою оцінку, а давати конкретні деталі, які переваги ти можеш дати, яку унікальність. Якщо ти можеш дати супровід, то це і є той сервіс, це і є та надбавка, яка додасть твої цінності. А оцінка – це наше суб'єктивне враження і та й можливість клієнту сформувати свою оцінку. І ще важливим є теж не говорити погано про конкурентів. Це якби не те, що не етично, як неправильно з професійної точки зору. І так в загальному підсумувати, це в загальному ми можемо, що ключовою є здатність ефективно комунікувати. Ефективною комунікація має бути і з собою, і з клієнтами. Дякую за увагу. І хочу передати слово наступному нашому спікеру, який продовжить нашу тему комунікації.
Бач, тут Іра ще хоче щось додати.
Так, Іра?
Так, Надя, дякую за цю тему. І ось коли ти розповідала про те, що ми клієнту продаємо не конкретно страхування, так, а ми продаємо йому там безпеку або спокій, або щось. Тобто в мене виникло питання, то як ми можемо дійсно доходити до того ядра, да, а що дійсно потрібно клієнту. Тобто, ну, от як якусь таку корисну пораду ми можемо дати, да, тобто задавати, можливо, питання. От в мене така виникла ідея, да, а що дійсно потрібно клієнту, коли він, наприклад, заходить на навчання. Да, ще такий момент, що Так, ми продаємо послуги, ми продаємо товари, але ми ще й продаємо інформацію. От в мене таке, що люди також ну, йдуть за інформацією і витрачають гроші на те, щоб отримати якусь нову інформацію.
<clears throat> І тут дякую.
Да?
І тут
Тобто, як, да.
дякую, дякую, Іра, за запитання. І тут я би так узагальнила, що дуже важливою є правильна комунікація з клієнтом, тому що в тій же правильній комунікації ми продаємо себе. І розмовляючи в вільній формі з клієнтом, де ти відкрита, клієнт прийшов до тебе як до найкращого спеціаліста. Він не хоче розбиратися у всіх сферах, і в твоїй тим більше, тому він прийшов до тебе. І тут якби правильно почути от тими словами, якими клієнт спілкується. І тоді ти зможеш зрозуміти, яку вигоду він хоче. Треба донести свою унікальність, чим твій продукт є особливий. Треба довести свою перевагу. Який супровід ти можеш йому надати, як твій продукт може полегшити йому життя, скажімо так. Оце і є тою
Дякую, Надь. О, ось хтось у нас,
перевагою, яку він отримає. І дякую.
дівчата, в кімнаті хтось був, я відкрила доступ. Дякую, Надь. Тобто, ну, от який я підсумок для себе роблю, що треба дивитися декілька глубже, так, ось в ту цінність, яку дійсно хоче отримати клієнт, коли він покупає щось, так? Коли він покупає крем для обличчя, він покупає не той самий крем, а він покупає покращення там якості своєї шкіри, якоїсь впевненості в собі також, так, коли в нього буде яскравіший вигляд і так далі.
Так. Так.
Тобто ось я забираю з собою ту думку, що дивитися ще глибше і глибше, так, коли ми там пропонуємо той же коучинг, то що там клієнт отримає, да, якусь також впевненість в собі там і досягнення яких цілей. Дякую, Надя.